Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка акумуляторного інструменту – акумуляторна повітродувка D C B двісті два B C Dual. Розберемо її характеристики, призначення та переваги. Поїхали! Традиційно розберемо, що таке повітродувка і для чого вона потрібна. Це універсальний інструмент для прибирання трави, сухого листя, невеликого сміття та навіть снігу. D C B двісті два B C Dual стане чудовим рішенням для роботи в гаражі, на будівництві або ж у майстерні. Перейдемо до комплектації нашої повітродувки. Вона в себе включає сам інструмент, патрубок, насадку для точкового обдування, яка дозволяє досягти максимального показника швидкості повітряного потоку, широка насадка, яка дозволить прибрати більшу за площею зону, та транспортувальний ремінь. І ось так повітродувка виглядає в зібраному стані. До основної переваги хотів би віднести наявність безщіткового двигуна, який дозволяє стабільно та впевнено працювати цим інструментом. Пройдемося по максимальних показниках цього інструменту. Об'єм повітряного потоку складає тисячу двадцять кубометрів на годину, швидкість двісті сорок кілометрів на годину, а оберти двигуна двадцять одна тисяча п'ятсот обертів на хвилину. Саме ці показники дають впевненість у роботі цим інструментом. Повітродувка має чотири режими роботи, три швидкості, які регулюються кнопкою вверх та вниз, та четвертий режим турбо. В цьому режимі повітродувка працює на максимальну потужність, але він вмикається на п'ять-сім секунд. Над кнопками керування знаходиться шкала заряду акумуляторних батарей. Як на мене, це доволі зручно і цього бракувало у попередніх моделях. І я думаю, вже годі теорії, настав час перейти до тестування. Ходімо на подвір'я. І ось ми вийшли на вулицю. Тут нещодавно пройшов дощ, що нам на руку. Зараз будемо роздувати калюжу. А тепер спробую режим турбо. Ось так стихія повітря перемагає стихію води. Давайте подивимось, як вона впорається з гравієм. Знайшов трошки гравію, зараз буду його роздмухувати. І це навіть не режим турбо. А тепер турбо.
Ну, тобто повітродувку можна навіть сильно не тримати, просто йдете, а вона за вас робить всю роботу, роздмухує, будь то гравій, будь то калюжа, вона сама працює. Ну, тут калюжа з піском і гравієм. Нічого, вона і з піском впорається мокрим. Отак просто стали, подивились, так, що тут у нас? Ага, все чисто, все окей. І можна йти далі. І далі вона буде собі роздмухувати. Трошки попрацювавши цією повітродувкою, можна підбивати підсумки. Це потужний акумуляторний інструмент, який допоможе прибрати вам не тільки вашу ділянку, а й майстерню і будівельний майданчик. А за рахунок того, що у неї є ось такий пасок, вона мінімізує навантаження на руки оператора. І все як завжди, посилання на цю повітродувку ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!